Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас приїхав ось такий гайковерт. Досить хороший гайковерт. Виробник вказував спочатку, що на ньому 500 ньютонів, зараз вже на ньому пишуть 350 ньютонів. Це є реальних 350 ньютонів. Це є копія Макіти. І акумулятори на нього підходять макітовські. Також оці акумулятори вже є оновлені і вони підходять на оригінальну Макіту. Зараз подивимося, що всередині, попробуємо, як він буде щось нам крутити, якусь гайку попробуємо відкрутити. І пробуємо гайку відкрутити, подивимося, що вийде. Йде він у нас в такому класному кейсі під макітовський макпак. Тобто можна макітовський кейс зверху кріпити або знизу. Ручка, все як має бути. Зараз ми його відкриємо. Оба! Книжечка. Кульочки з нього. От такий гайковертик. Два акумулятора по 20 вольт. Ну, вони в реальності по 18 вольт. З індикаторами. 4 головки йде в комплекті. Головки є ударні. Отут вони, зарядний пристрій і сам гайковерт. Маю точно такий самий гайковерт на всяку техніку, тобто він крутить класно. Плюс є вихід під біту, можна ставити ударні біти, користуватися ним як імпактом. Також в нього є декілька режимів, і ці режими досить непогано так допомагають. Ось так він, друзі, виглядає з акумулятором, має підсвіточку. Досить хороший, якісний гайковерт. Кому потрібно бюджетний, то він буде якраз для вас. Ціну вкажемо під відео, посилання на наш цей гайковерт також буде під відео. Тому, друзі, підписуйтеся. А я нагадаю, що для того, щоб отримати хороші знижки на весь товар, який ми показуємо, потрібно просто бути підписаним на наш YouTube канал. Тому, друзі, ви не переключайтеся, підписуйтеся, а ми зараз йдемо щось закрутимо. Ну що, друзі, перебазувалися ми до такого звіра. От там стоїть. Зараз тут візьмемо головочку, точніше вже її взяли. 22. Попробуємо крутанути колесо. Получиться воно нам чи не получиться. Опа. Так. Пробуємо. Получилося. Відкрутив. Так, давайте тут.
Відкручує. Так що, друзі, на 22 ключ колесо в машині відкручує. Якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Посилання на даний гайковерт буде десь під відео. І нагадаю, що для того, щоб отримати максимально хороші знижки на весь товар, який ми показуємо на відео, достатньо просто бути підписаним на наш YouTube канал. Так що підписуйтесь.